За 47 кілометрів на південь від Житомира та за 177 кілометрів від столиці в селищі Червоне, заховане в глибині парку, чудове та атмосферне місце – палац Грохольських-Терещенків. Селище міського типу Червоне Житомирської області перемогло в конкурсі «Неймовірні села України 2017». Таке визнання містечку принесла його історія, якою пишаються місцеві люди, переповідаючи свої спогади та цікаві легенди про часи, коли тут розвивалася промисловість і вирувало культурне життя. Своєму розвитку в середині 19-го, на початку 20-го століття Червоне завдячує відомій родині Терещенків, які мали там свій палац, цукровий завод, займалися літакобудуванням і розвивали місцеву інфраструктуру. Про атмосферне селище та красивий маєток промисловців Терещенків ми і поговоримо в цьому відео. Заварюйте чай, беріть щось смачненьке, а ми бажаємо вам приємного перегляду! З'явився вільний час і є бажання прочитати щось цікавеньке, але йти до книжкового магазину не хочеться? Тоді радимо вам заглянути в книжковий інтернет-магазин Букінштейн. Це сучасний розвиваючий портал, де ви зможете знайти різноманітні книги українською мовою. На сайті представлено величезний асортимент товарів, які зручно класифіковані по категоріям: бізнес-література, історія, медицина, наукова література, різноманітні художні жанри та література для дітей. В інтернет-магазині Букінштейн ви з легкістю зможете знайти ту книгу, яка вас зацікавить. Посилання на магазин ми залишимо в описі до відео. Якщо вас це зацікавило, переходьте на сайт і знайомтеся із асортиментом. Палац Грохольських-Терещенків у селищі Червоне на Житомирщині був зведений у 1851 році польським магнатом Адольфом Грохольським у стилі неоготики. Сам же Грохольський володів всім селом. Спочатку це був симетричний триповерховий палац. В плані витягнутий чотирикутник з восьмибічною вежею на головному фасаді та двома чотирибічними вежами, які прилягають до бічних фасадів. Дві замкові вежі, одна двоповерхова, друга одноповерхова, які розташовані по обидва боки палацу, служили павільйонами. Неподалік, в неоготичному ж стилі, були споруджені господарчі будівлі та конюшня. Всередині палацу особливої уваги заслуговують вестибюль зі сходами, викладеними білим мармуром, а також велика зала для балів з двома венеціанськими кришталевими люстрами.
Згідно із заповітом Адольфа Грохольського, який помер у 1863 році, Червоне мало дістатися його другій дружині Ванді Грохольській. Але вдова невдовзі після смерті чоловіка виїхала за кордон, а Червоне продала меценату і цукрозаводчику Миколі Терещенко, який у свою чергу передав маєток у володіння своєму братові Федору. Придбали Терещенки у Грохольських лише центральний триповерховий корпус палацу з трьома вежами. Все інше, про що ми розповімо далі, добудували самі. Федір Артемович Терещенко трохи перебудував палац. Зокрема, було добудовано балкон і театр, а неподалік звів власне джерело прибутків – цукровий завод. Терещенки до маєтку замовили фонтани у французької ливарної фірми. Один має назву «Три грації», а інший – фонтан чотирьох левів. Фонтан з унікальною чавунною скульптурою «Три грації» зараз стоїть на площі Червоного перед будинком культури. Сам будинок культури раніше був інститутом шляхетних дівчат, його теж побудували Терещенки. Але постає питання, що спонукало старшого Терещенка обрати Червоне, оселитися там і побудувати цукровий завод, який вже півтора століття невпинно працює в селі. За словами завідувачки музею цукрового заводу, Червоне було привабливим для Терещенка, адже в селі були родючі землі та достатня кількість води, що важливо для цукрової промисловості, і по ближніх селах було багато робочої сили. Завод почав працювати у 1870 році і успішно продовжує розвивати свої виробничі потужності і нині, як ПАТ «Червонський цукровик». За всю свою історію він призупинив роботу єдиний раз у 1943 році. Після смерті Федора Артемовича Терещенка у 1894 році палац став власністю його сина, відомого київського авіаконструктора, льотчика-випробувача Федора Федоровича Терещенка. Молодий підприємець займався будівництвом літаків для повітряного флоту тогочасної Російської імперії. Саме у ті роки будівля зазнала найбільшої реконструкції. Маєток у часи Терещенка був площею 58 гектарів, обгороджений муром, і на його території, окрім палацу, розташовувалися будинки для прислуги, озера, великі парки з липами, дубами, каштанами, кедрами та корковими деревами. У Червоному були два озера і альтанка на острівці. Перед палацом були охайні декоративні газони. На балконі палацу зображений герб родини Терещенків із викарбуваними словами «прагненням до суспільної користі». Широкими сходами по одному із входів до палацу потрапляємо в театр. Від оздобленої ліпниною зали з балконом, великої сцени, кімнати для акторів тепер залишилася лише тінь із понівечених стін. Підлогу тут зірвано, а замість розкішних люстр нині лише легкі проблиски сонця.
Федір Федорович дуже любив музику, він захоплювався грою на фортепіано, театром та кіно. До маєтку запрошував друзів, і в театрі вони оглядали вистави і перші кінострічки. Кажуть, що з цієї сцени навіть лунав голос Федіра Шаляпіна. Федір Терещенко часто організовував вдома пишні бали, усім гостям вистачало місця, адже в палаці на той час було 50 спалень, які опалювалися. Прославився Федір Терещенко в першу чергу як авіаконструктор. У Червоному Федір побудував авіамайстерні та аеродром. До роботи залучав закордонних майстрів та робітників із навколишніх сіл. Цікаво, що випробувачем літаків у Терещенка була Любов Галанчикова, одна з перших жінок-льотчиків та перша жінка-льотчик-випробувач. У фондах музею цукрового заводу досі зберігається укладений з нею договір. Відомо, що Федору в авіамайстерні допомагали Ігор Сікорський, творець перших у світі літаків, та Петро Несторов, той самий автор «Мертвої петлі». Молодий Терещенко навіть отримав замовлення на виготовлення військового літака Ілля Муромець. Так, із авіамайстерень в Червоному поступово виріс завод. Житомирщина по праву може називатися не тільки космічною колискою, але й фундаторкою української авіаційної галузі. Проте історія та політика внесли свої корективи в долю Терещенків, їхнього маєтку та авіації. Після жовтневої революції 1917 року родині довелося емігрувати за кордон. Авіаційний завод спочатку перевезли до Росії, а потім до Франції. Самі ж власники маєтку оселилися на Лазурному узбережжі. Трагічна доля спіткала і палац Терещенків. Із приходом більшовиків з маєтку винесли чимало цінних речей, а що залишилося, вже забрали по домівках люди. На жаль, у радянську епоху палац постійно переходив до різних господарів, котрі не дуже опікувалися збереженням його для наступних поколінь. Просторий палац довго порожнім не стояв, у ньому розмістили сирітський будинок. У 1928 році в одній із частин будівлі виникла пожежа, яка значно пошкодила будівлю. Оригінальні інтер'єри було втрачено назавжди, зокрема, парадні сходи з білого мармуру, візерунковий паркет, театральна зала, люстри з венеціанського кришталю та мармурові каміни і статуї. Хоча понівечене пожежею приміщення відреставрували на радянський манер у 1946 році, колишньої величі в ньому вже не було. Тоді ж із палацу зникла тераса, на місці якої облаштували їдальню, а замість художньо оздоблених перил встановили металеві конструкції, які з часом поржавіли.
Згодом у палаці функціонувало фабрично-заводське училище, де готували фахівців для цукрової промисловості, яке пізніше було реорганізовано в ПТУ. Училище пробуло в палаці Терещенків до 1990-х років, поки не переїхало в нову будівлю. Після переїзду училища палац швидко занепав і став перетворюватись на руїну. Крадії виносили все, що можна було винести, аж позбивали кахель з підлоги. Навіть бронзові рибки з фонтану біля центрального входу в маєток хтось демонтував на металобрухт. Через кілька років після здобуття Україною незалежності колишній палац влада передала жіночому монастирю Святого Різдва Христового. Аби облаштувати приміщення для монастиря, у центральному корпусі полатали дах і встановили металопластикові вікна. На другому поверсі маєтку облаштували монастирську трапезну. Дискусії стосовно того, чому пам'ятка культури до сих пір перебуває у власності монастиря і не проводяться реставраційні роботи, не припиняються до сих пір. Аби якось згладити ці дискусії, місцевий екскурсовод Тарас Коновалов констатує, що якби не монастир, то палац уже б розвалився, та й самі люди рознесли б його стіни на будматеріали. До речі, Тарас проводить дуже цікаві екскурсії та має свій патреон, кошти з якого спрямовує на ремонт та збереження маєтку.
Нащадок польської шляхти пан Генріх Грохольський, який приїздив до мене на зустріч екскурсію в честь 170-річчя палацу. Пан Генріх сказав: Італія, Німеччина, Франція, Англія – країни, з яких Грохольські наймали архітекторів.
Палац Грохольських-Терещенків – неповторна архітектурна пам'ятка України. Вона, не дивлячись на всі події з моменту її будівництва, змогла вистояти, зберегти стіни та стелю, чого, на жаль, не можна сказати про багато інших чудових архітектурних об'єктів країни. Окрім палацу, збереглася 250-метрова липова алея, яка була закладена Федором Федоровичем Терещенком, ставок, фонтани, авіаційні майстерні та допоміжні споруди з баштами, які були також збудовані в неоготичному стилі. Хоча і на всьому цьому видно тяжкий слід часу. Враження від екскурсії маєтком будуть переповнювати, та тільки питання, чому ніхто не береться відновити палац Терещенків і збільшити потік туристів до Червоного, залишається без відповіді. Голова громади розповідає, що приміщення переходило з рук в руки, поки не потрапило до Житомирської єпархії УПЦ. Голова Червоного переконаний, що якби палац був у власності громади, то з пошуком інвесторів не забарилися б. Якщо маєток повернути у власність громади, можна буде домогтися того, щоб він став культурною спадщиною національного рівня і був відреставрований. Зокрема, нащадки роду Терещенків готові інвестувати у відродження маєтку в Червоному. Вони вже навіть мають плани реконструкції палацу та будівлі Інституту шляхетних дівчат.
У палаці нащадки родини Терещенків планують навіть створити музей авіабудування. У фундації спадщині Терещенків вже є попередня домовленість із музеєм становлення української нації, який готовий долучитися і допомогти Житомирщині. До того ж, у відновленні комплексу зацікавлений і екс-мер Глухова МішельТерещенко. Із будівлею колишнього інституту шляхетних дівчат буде простіше, адже вона перебуває на балансі цукрового заводу, власники якого готові безкоштовно передати її нащадкам Терещенків. Натомість найближчі перспективи палацу поки що дуже примарні. Вже не один рік ідуть суди із монастирем про повернення маєтку до державної власності. Голова Ради фундації спадщини Терещенків Олена Терещенко закликає громадськість не бути байдужими до цієї справи і постійно інформує людей на своїй фейсбук-сторінці. Що буде далі з маєтком, наразі невідомо. Поки долю палацу Терещенків вирішуватимуть на судових засіданнях і на перемовинах, не втратьте можливості побачити цю унікальну для Житомирщини будівлю. Крім того, в Червоному є чудові екскурсоводи, які знають багато цікавого про цю унікальну пам'ятку та всіх її господарів. Вони розкажуть вам захоплюючі історії. Хоч добиратись до палацу буде складно через погані дороги, однак ми впевнені, ви не пошкодуєте, якщо приїдете і побачите цю будівлю і Червоне на власні очі. Отримаєте море чудових вражень. На цьому ми завершуємо наше відео. Дякуємо за перегляд цього ролику. Чи цікаво вам дізнаватись про маєтки Терещенків на Житомирщині? Пишіть свою думку. Ми читаємо всі ваші коментарі. Будемо вдячні за поширення цього відео. Діліться ним з вашими близькими. Заходьте на наш телеграм-канал та фейсбук-сторінку, посилання на які ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого Житомирщини.